Доброго ранку! Сьогодні у нас день тестування. Як бачимо, перед вами баночка з мідіями в олії з прянощами. Вона була куплена за сорок дев'ять гривень по акції в А Т Б. Вона коштувала раніше сімдесят з хвостиком гривень. Але зараз вона по акції коштує сорок дев'ять. Я завжди беру оцю баночку з мідіями, мені вони подобаються. От бачите, тут є ось мідії, це вже я багатенько з'їв. Я не знаю, на смак нормальні мідії. Я їв багато разів, ніякого побічного ефекту немає. Досить таки смачні мідії. Заливка також, в принципі, нормальна. Тут пишуть, що це зроблено з дезодорованою олією, воно із часником, додаванням, з кропом. Ну, як і у всіх консервах, тут, звісно ж, є консервант. А так, як бачите, це продукт виробника «Своя лінія». Я вже багатенько е, продукції їхніх пробував. Деякі кращі, деякі трошки гірші, але цей виробник, в принципі, радує нас досить таки якісними продуктами і недорогими. Оце по акції, оце от, бачите, такі мідії. Можна їх їсти на бутерброді, можна в салат додавати якийсь, можна так просто з хлібом їсти. Я так, звичайно, і роблю. Ну, що тут, дивіться, склад ось, є у нас такий склад. Ось, бачите, можете самі почитати, що сюди входить. Ось, бачите. Оце ось склад цих мідій, сто двадцять грам продукту. Ну, не знаю, о, пишуть про мідії в інтернеті, що це дуже корисний продукт, в якому містяться амінокислоти і речовини, яких немає в багатьох інших продуктах, і що вони надзвичайно корисні. Бачите, написано, продукт готовий до вживання. Зразу взяв, відкрив банку і з'їв. Ну, от, мені тільки що не сподобалось. Бачите, написано, а, ну, маса нетто, правда, двісті грам. А тут написано скільки сто двадцять грам. От, сто двадцять грам. сто двадцять грам. Маса нетто основного продукту м'яса сто двадцять грам. А так цей продукт досить таки мені сподобався. Так що дивіться наші відео, підписуйтеся і залиште коментарі, якщо спробуєте такий продукт. Напишете, яке враження він справив на вас. До нових зустрічей!